У нашій незалежній Україні ми із вами дітям на уроках історії про те, що в Україні згорщики неокинув так званих кухарів і підкупив 2 рублі.
Колоски пам'яті – так назвали тематичну зустріч у будинку дитячої та юнацької творчості. Присвятили її трагічній даті – 90-річчю Голодомору 1932-33 років.
Це були великі гроші.
Спілкувалися в етнографічному музеї «Мальва» будинку дитячої та юнацької творчості.
Тут у спогадах Сміли технічно. Кожного року зараз у нашій незалежній Україні ми із вами згадуємо тих безневинних жертв. Але чи завжди так було? Не завжди. Тому що довгий час замовчували, що в Україні був Голодомор. Сьогодні прийшов час говорити. Говорити про ті страшні події.
Ніна Олександрівна, завідувачка Центру національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ», представила дітям книгу пам'яті жертв голодоморів.
Їсти, їсти. Минулого століття.
Розповіла, що свого часу встигла поспілкуватися із свідками голодомору. Тепер цими спогадами ділиться із відвідувачами музею, гуртківцями позашкільного закладу.
Ми почуємо спогади жителів нашого краю, Сміли, Смілянщини, спогади тих людей, яких уже, мабуть, і в живих немає. Але тоді вони були записані 30 років тому, ці спогади. І ці спогади збирали колись мої діти, яких я вчила. І зараз ви їх послухаєте.
Спогади Доленко Василини Мефодіївни, 1913 року народження, жительки села Будки Смілянського району Черкаської області. Страшно пригадувати. В нашій школі тоді було 4 перших, 5 четвертих класів і 1 п'ятий. Коли учні почали приходити пухлими, виснаженими, то якось домоглися, щоб у школі були сніданки. Зразу у школу привезли кілограмів 30 пшона і 1 літр олії. Почали варити для дітей ріденький куліш. Пшоно закривали в комірчині на 2 замки. Від одного замка ключ був у мене. Коли я перший раз зварила у казані ріденький куліш і насипала по ополонику в миски, то діти їли з такою жадобою, що по їх блідих обличчях текли сльози. Жаль було дивитись на них. Рештки їжі, які не можна було взяти ложкою, вони вилизували. Більше половини дітей були пухлими. Кілька осіб не дожили до нового урожаю.
Спогади Гуценко Тамари Леонідівни, 1920 року народження, вчителька села Райгород. Пам'ятаю страшну весну 1933 року. Як прибував пасажирський поїзд, то із вагонів виходили пухлі, нещасні, голодні люди, які за кусень хліба віддавали кофти, спідниці, хто що мав, міняли все на хліб, зерно. Люди мерли, як мухи.
Я бачила на свої очі таку страшну картину. Одного дня молода жінка з пухлими ногами вела одну дитину за ручку, а другу дитину, грудну, несла на руках. Вона ледве йшла і просила в людей милостиню. Через кілька днів я побачила цю жінку мертвою. Вона лежала обіч дороги, а діти лазили по ній і плакали.
Спогади Гули Антона Панасовича 1919 року народження, жителя села Мошни Черкаського району. Їли ми в 1933 році все, що попадало під руку: полову, листя, качани. Відчуття голоду не залишало ні вдень, ні вночі, як хотілося хоч крихту хліба з'їсти. Але його не було. Жителі нашого села пухли від голоду, вмирали масово, люди втрачали людську подобу. Сусіди гречки, у них було семеро дітей, були настільки виснажені, що перетворювалися на тіні. П'ятеро їхніх дітей померли.
Спогади Пономар Марії Марківни, 1923 року народження, жительки селища Мала Яблунівка. Мені тоді було 7 років. В нас була велика родина. Мати сама без батька виховувала 10 дітей. І хоч я була найменша серед дівчаток, ті страшні роки запам'яталися мені на все життя. На моїх очах померло багато людей. Біля нас жила велика сім'я, з якої не залишилося в живих жодної людини. Моя сестричка, старша за мене 5 років, померла від голоду на руках у мами і на моїх очах. Щоб вижити, ми їли все. З цвіту липи і акації робили оладки, вони були зеленого кольору, піджарювали мерзлу картоплю, з кори дерев робили муку і пекли хліб. З кропиви різної зелені варили суп. Багато людей померло тоді, в той страшний 1933 рік. А ми, ті, хто вижив, повинні пам'ятати тих, хто помер тоді страшною голодною смертю.
Наш захід називається «Колоски пам'яті». Оці колосочки пам'яті кожного року в листопадові дні повинні торкатися наших душ, і ми маємо пам'ятати про ті часи, щоб більше вони ніколи не повторилися.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе, люди тямлять.
Досі жаль до сліз тих, хто не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Учасниками заходу стали вихованці дитячого театру «Мікс», ансамблю танцю «Юлія», вокальної студії та інших гуртків художньо-естетичного напрямку, а також батьки та педагоги.